З вами Екопруд, Екоставок і ми з України. Головною помилкою при будівництві цього ставка було те, що оскільки ділянка знаходиться на схилі, потрібно було зробити перед ставочком дренаж. Зараз вже його зробили, і вся водичка уходить в ліс. До цього, коли був зроблений ставок, пішли дощі, і з дощами вся брудна вода потрапляла у ставок і замулювала його. І тони брудної води і талого снігу потрапляли у ставок і замулювали його. А зараз, коли ми робимо додаткове поле вертикальної фільтрації площею двісті квадратів, ми робимо, бачите, ось такий схил, бугорочок, щоб коли вода біжить, ударялася, проходила вздовж цього холма, схилу і потрапляла у дренаж і уходила в ліс.